Дитина не має пристосовувати себе до наших методів, а навпаки, наші методи мають бути пристосовані до кожної дитини. Я вважаю, що це найкращі слова для характеристики нетрадиційних, нестандартних уроків, які ми проводимо в школі. Сьогодні на занятті, а у нас, до речі, практичне заняття, ми з вами в студентській аудиторії і будемо проводити фрагмент нестандартних уроків. Але для цього треба підготуватися. Тому наш, наше заняття розбите на два блоки. Перший блок – це буде повторення теми типи уроків. Інтерактивна вправа «Конструктор уроку» передбачає, що ви, шановні студенти, підготуєте шість слайдів презентації. На першому розмістите структуру комбінованого уроку. Інші слайди будуть пусті. Друга частина нашого заняття – це практичний блок. Після повторення типів уроку ми перейдемо до нетрадиційного уроку. А саме презентуємо фрагмент уроку, який ви підготуєте. І наприкінці заняття ми виконуємо вправи на релаксацію, які допоможуть зберегти нам і нашим дітям на уроці наше психічне здоров'я. Я пропоную розробити і представити фрагмент одного з зазначених на слайді видів нестандартних уроків. А який це буде урок? Ви додумаєте самі. Що вам більше подобається? Змагання, вікторина, вистава, казка, фантазія, урок ода, а може урок гонка-марафон. То додумайте і розробіть фрагмент нетрадиційного уроку.
Не нехтуйте рекомендаціями щодо проведення нестандартних уроків. Пам'ятайте, нестандартні уроки слід використовувати як підсумкові, коли вже діти опанували матеріал, при узагальненні та закріпленні знань. Нетрадиційному урокі, уроку повинна передувати ретельна підготовка. Далі, при виборі форм нетрадиційних уроків, викладачу необхідно врахувати свої індивідуальні особливості і індивідуальні особливості ваших дітей. При проведенні нестандартних уроків пам'ятайте, що це уроки з дітьми і для дітей, тому на них повинна панувати атмосфера добра, творчості і радості. Далі, друга, третя частина нашого уроку буде складатися з вправ на релаксацію. Повторіть, будь ласка, що таке поза кучера, як її треба приймати. І повторіть, будь ласка, слова і вирази релаксації. Головними серед них, пам'ятаєте, є «я спокійний», «я зовсім спокійний», вміння розслабитись і зручно поводитись під час вправи. Далі ми з вами виконуємо декілька вправ. Їх можна використовувати для особистого психічного здоров'я, для релаксації, розслаблення після складного дня. А можна і проводити під час уроків. А ще краще під час нестандартних уроків, тому що й самі справи є нестандартними. Готуйтесь до практичного заняття.